Вболівальники та глядачі, шановні слухачі, останній матч у нас на сьогодні — це товариська гра між командами «Армія» та командою «Crystal Talisman». F P C Crystal Talisman Kyiv. На піддар Назаров не встигає пробити. Знову Назаров є можливість, але перед ним уже гравець команди «Армія». Пробиває Назаров і Гурєєв на добиванні забиває і відкриває рахунок. На піддар Назаров не встигає пробити. Знову Назаров є можливість, але перед ним Crystal Talisman Kyiv. Пробивав у нас гравець армії, блокували його цієї четвірки через Кретова. Ковальчук віддав передачу на Кретова. Знову Кретов пробиває і ледь не заходить м'яч після того, як від потихеньку пресингують гравці армії. Перехоплення від армії, Дзюбій. Передача проходить і забиває у нас Тихонов поміж ніг. Потихеньку пресингують гравці армії. Перехоплення від армії. А от все ж таки на користь команди F P C Crystal Talisman Kyiv. Назаров чудово розвернувся, пробиває поміж ніг Нестерчуку, забиває і... і... А от все ж таки на користь команди F P C Crystal Talisman Kyiv. Віддає на Назарова, Назаров п'ятою прокидав поміж голкіпера, поки ще не вдало, Хоботнів на Малюка. Малюк на Назарова. Назаров пробиває, але влучає в обличчя. Віддає на Дзюбій. Знову Бондарчук. Пробиває і командами F P C Crystal Talisman Kyiv та командою «Армія». Рахунок два один на користь команди F P C Crystal Talisman Kyiv. Ну що ж, команда ФК «Армія» у нас зараз м'ячем. Віддає передачу вперед. Удар Чеботарьова і Старушкевич переводить м'яч на кут. Бондар на Селюка. Селюк на Ігнатенка. Селюк повертає Ігнатенку. Ігнатенко є можливість. Простріл пробиває Ігнатенко і забиває. І рахунок матчу стає три один на користь команди. Бондар на Селюка. Селюк на Ігнатенка. Селюк повертає Ігнатенку. Ігнатенко є можливість.
Перехоплення від Бахмученка. Бахмученко намагається йти з-під опіки, йде передача на Ігнатенка. Ігнатенко пробиває і забиває в дальній кут. Сам голкіпер команди ФК "Армія" не зрозумів. Перехоплення від Бахмученка. Бахмученко намагається йти з-під опіки. Довго передача на Хоботнєва. Хоботнєв намагається прибрати гравця, не виходить. Контратака. Дзюбій пробиває і забиває Старушкевичу. І рахунок матчі. Довго передача на Хоботнєва. Хоботнєв намагається прибрати гравця, не виходить. Для команди ФК "Армія". П'ятою забиває чудовий гол Чеботарьов. Прокидає для команди ФК "Армія". Артеменка. Артеменко помиляється, Селюк перехоплює, Ковальчук не наздоганяє, пробиває Селюк і чудово грає голкіпер. Малюк з м'ячем. І забиває у нас. Малюк з м'ячем. Лотоцький зупинив передачу гравця ФК "Армія", пробиває і поп- Ясінський, Артеменко, десять секунд залишилось грати. Пробиває голкіпер і Старушкевич відбиває м'яч. Голкіпер команди ФК. Даремно все ж таки комбінував Зібій і рахунок матчу п'ять три.